Друзі, а скільки коштує обслуговувати сьомий гольф з економним та надійним двигуном 1.6 дизель? Машинка у нас 2017 року, пробіг 189 тисяч кілометрів. Сьогодні по автомобілю виконуємо планові роботи. Міняємо комплект ГРМ, також міняємо водяний насос. Водяний насос у нас тут стоїть незвичайний, це помпа керована з датчиком. Також міняємо ремінь масляного насосу та передній сальник колінчатого валу. Ну і переущільнюємо піддон. Плюс виконаємо планове ТО з заміною всіх фільтрів. Так, по мотору у нас більше ніяких питань немає, він весь сухенький, чистий, безпроблемний. Це, скоріше за все, у нас друга заміна ГРМ. Регламент заміни для Європи у нас 120 тисяч кілометрів, для України 90 тисяч, тому що в нас вважається країна підвищеної пильності. Комплект ГРМ ми встановлюємо по бренду Іна, це у нас Schaeffler Group, Німеччина. Також помпа у нас Хепу, також Німеччина. Ремінь масляного насосу у нас Contitech, це те, що стоїть в оригіналі. Фільтра Bosch, Mahle, MANN.